Я присвятила своє життя Господу, бо у сорок два роки я стала на коліна і сказала: мені набридло робити все по-своєму. Я не хочу запитувати чиєїсь поради. Господи, я просто хочу знати, що ти маєш для мене.
Життя може ставати неспокійним і напруженим. Інколи нам потрібно змінити фокус і відновити наші стосунки зі Словом Божим і Богом. Ваша віра може пересувати гори. Ці передачі допоможуть вам продовжити чи відновити своє дослідження Слова Божого.
Віра називає неіснуюче як існуюче.
Починайте свій день з конкретного плану. Записуйте те, що каже вам Господь, і що ви з цього для себе виносите вранці і ввечері. Приведіть свої слова до згоди з Писанням і сповіданням, яке базується на Слові Божому. Присвятіть себе дослідженню Слова і виводьте себе на новий рівень віри Божої. Бачте себе зростаючими у стосунках з Богом. Роздумуйте над Словом Божим, зростайте у молитві і покращуйте своє життя. Прорвіться до своєї перемоги силою віри. Знайдіть потрібні вам відповіді про віру і про те, як вона діє.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за те, що Господь несе наші турботи.
That our cares have been carried by the Master, and we're a carefree people.
І ми, люди, вільні від турбот.
And we thank you and we praise you and we honor you tonight.
Ми дякуємо Тобі, і ми прославляємо Тебе, і ми шануємо Тебе сьогодні.
We're so thrilled. So many wonderful things have happened in this place.
Ми такі захоплені. Тут сталося так багато чудових речей.
And we give you praise and we honor you tonight.
І ми віддаємо Тобі хвалу, і ми шануємо Тебе.
We worship you tonight.
Ми поклоняємося Тобі сьогодні.
You are our caretaker.
Бо Ти той, хто несе наші турботи.
<laughs> Thank you in Jesus' name.
Дякуємо Тобі в ім'я Ісуса.
Thank you, Jesus.
Дякуємо Тобі, Ісусе.
Thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Господи.
Father, we thank you.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Дякуємо Тобі за те, що Ти є нашим Господом і нашим Спасителем.
Thank you for being our Lord and our Savior. Thank you, Jesus, for being our high priest.
Дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що Ти є нашим первосвященником.
Father, we thank you for the word tonight.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово.
We've had such a wonderful evening, and we praise you and thank you for it.
Це був такий чудовий час, і ми дякуємо Тобі за нього в ім'я Ісуса.
In the name of Jesus. Thank you, Jesus.
Амінь. Отже, перша книга Самуїла, сімнадцятий розділ.
First Samuel chapter seventeen is one of my favorite places to be in the Bible.
Це одне з моїх найулюбленіших місць в Біблії.
Verse twelve, now David was the son of the Ephrathite of Bethlehem.
дванадцятий вірш. Давид був сином Єфратянина з Юдиного Вифлеєму, а ім'я йому Єсей, який мав вісім синів.
Judah, whose name was Jesse, had eight sons.
And the man went among men for an old man in the days of Saul.
Цей чоловік за днів Саула досяг старості і був старійшиною поміж чоловіками.
In other words, he was an old man.
Інакше кажучи, він був літнім чоловіком, і він був важливим чоловіком серед інших.
And, and he was an important man among men. The three eldest sons of Jesse.
Три старших сини Єсея.
Now, you had to be twenty years old to be in the army.
Для того, щоб бути в армії, вам мало сповнитись двадцять років.
When you got to be twenty, you were in the army.
Коли вам сповнювалося двадцять років, ви йшли до армії, якщо у вас не було якихось фізичних причин, які перешкоджали вам.
Unless there's some physical reason or something. If you're twenty years old, you're going in the army.
Тож, якщо їх не було, а вам сповнилося двадцять років, ви йшли до армії.
So actually, David could not have been twenty.
Тому Давиду в той час було менше двадцяти років.
Now, I've, you know, I've just said it because of, uh, because of joy that he's seventeen-year-old boy.
І я сказав це через радість сімнадцятирічного хлопця. Можливо, йому було вісімнадцять або дев'ятнадцять, а можливо і сімнадцять років.
He was most likely eighteen and maybe nineteen. Could have been seventeen.
Є люди, які вважають, що йому було сімнадцять.
There are people that think that, that he was. And so
А Давид повернувся від Саула, щоб пасти овець батька свого в Вифлеємі.
David went and returned from Saul to feed his father's sheep at Bethlehem.
І виступав филистимлянин той вранці і ввечері, і виставляв себе сорок днів.
And the Philistine drew near morning and evening and presented himself forty days, twice a day for six weeks.
Двічі на день протягом шести тижнів. І сказав Єсей Давиду, сину своєму: «Візьми для братів своїх ефу праженого зерна».
And Jesse said to David his son, take now for thy brethren ephah of this parched corn. So he gave him a big sack of popcorn.
Тобто він дав йому великий мішок попкорну.
<laughs> And these ten loaves, and run to the camp to thy brethren.
«І десять оцих хлібів і віднеси їх швидше до табору і твоїм братам.
Carry these ten cheeses unto the captain of the thousand, and look how the brethren fare and take their pledge, or get a report.
А ці десять сирів віднеси тисячнику, і запитай про здоров'я братів, і дізнайся про їхні потреби».
Now Saul
Саул та всі ізраїльтяни знаходилися в долині Дуба і готувалися до битви з филистимлянами.
and they and all the men of Israel were in the valley of Elah fighting with the Philistines. David rose up early in the morning, left his sheep with the keeper, took and went as Jesse had commanded him, and he came to the tents as the host was going forth to the fight, and shouted for the battle.
І встав Давид рано вранці, і полишив отару свою на сторожа, і взяв та пішов, як наказав йому Єсей. І прийшов він до табору, а військо виходило до бойового строю, і підняли вони крик.
For Israel and the Philistines had put the battle in array, army against army.
І вишикувались Ізраїль та филистимляни, лава проти лави.
David left his carriage, that's his stuff, in the hand of the keeper of his carriage, and ran into the army and came and saluted his brethren.
Давид залишив свою ношу у сторожа речей та й побіг до лав. І коли прийшов, запитав братів своїх про здоров'я.
And as he talked with them, behold, there came up the champion of the Philistines of God, and Goliath by name, out of the armies of the Philistines, and spake according to the same words David heard.
І ось, коли він розмовляв з ними, виходить одноборець на ім'я Голіаф, филистимлянин з Гефа, з рядів филистимських, і каже ті слова. І Давид почув їх. І всі ізраїльтяни, побачивши цього чоловіка, тікали від нього і вельми боялися.
All the men of Israel, when they saw the man, fled from him and were sore afraid. And the men of Israel said, have you seen this man that is come up surely to defy Israel?
І казали ізраїльтяни: бачите цього чоловіка? Він виходить, щоб зневажити Ізраїля.
Is he come up?
Якби хтось вбив його, то подарував би тому цар велике багатство і доньку свою видав би за нього, і дім батька його зробив би вільним в Ізраїлі, тобто звільнив би від податків.
And it shall be that the man who kills him, the king will enrich him great riches and give him his daughter and make his house free in Israel, or exempt from taxes.
І сказав Давид людям, які стояли поруч з ним: що зроблять тому, хто вб'є цього филистимлянина і зніме зневагу з Ізраїлю?
David spoke to the men that stood by him, say, what'll be done to the man that kills this Philistine? And takes away the reproach from Israel? For who is this
Бо хто цей необрізаний, що не має завіту,
uncircumcised? Who is this
Филистимлянин,
Philistine, that he should defy the armies of the living God.
що так зневажає воїнство Бога живого.
The people answered him after this manner, saying, so shall it be done to the man that kills him.
І сказав йому народ ті самі слова, кажучи: ось що буде зроблено тому чоловіку, який вб'є його.
In other words, you get the girl, man. <laughs> and, you, and your family doesn't have to pay taxes.
Інакше кажучи, ти отримаєш дружину, і твоїй сім'ї більше не потрібно буде платити податки.
The people answered him after this manner. Eliab, his oldest brother, heard when he spoke unto the men.
І сказав йому народ ті самі слова. І почув Еліав, старший брат Давида, що він говорив з людьми, і розсердився Еліав на Давида і сказав: навіщо ти прийшов сюди?
Eliab's anger was kindled against David. And he said, why comest thou down here?
І на кого залишив тих небагатьох овець в пустелі?
And with whom hast thou left those few sheep in the wilderness?
Я знаю зарозумілість твою та порожнечу твого серця.
I know your pride and the naughtiness of your heart. For thou art come down that thou mightest see the battle.
Ти прийшов подивитися на битву. Яку битву? І сказав Давид: що ж я зробив?
And David said, what have I done?
Чи ж не слова це?
Is there not a cause? Now here's what he, here's what he actually said.
Фактично він сказав наступне. Він ще підліток, і він сказав: що я такого зробив?
He's, he, he's a teenager. And he said, what have I done?
В одному з перекладів Біблії це звучить так.
One translation translates that.
Хіба це не було просто питання?
Wasn't that a good question?
Дослівно він сказав наступне: що я такого зробив? Адже я лише запитав.
He literally said, what have I done?
Перебуваючи поруч зі своїми братами, він не міг сказати нічого доброго, бо вони йому дуже заздрили.
I only ask you a question. He couldn't say anything good about his brothers. They were very jealous of him.
Адже він був молодшим і був улюбленцем.
He was the youngest and the favored.
Улюбленцем батька. Амінь.
Amen. So,
Отже, і відвернувся від нього до іншого і говорив ті самі слова.
he turned from him toward another and spake after the same manner. He just kept saying, why don't somebody kill that guy?
Давид просто продовжував говорити: я вб'ю цього велетня, і я отримаю дружину, і мене звільнять від податків.
I'm, I'm gonna get the girl. I'm gonna get the, I'm gonna get the tax freeze. <laughs> And David said, David's word, the words were heard which David spoke, and they rehearsed them before Saul, and he said, he sent for him.
І ось ці слова Давида. І почули слова, які говорив Давид, і передали їх Саулу, і той покликав його. І сказав Давид Саулу:
David said to Saul, you have to understand that Goliath was pressing for Saul.
вам слід зрозуміти, що Голіаф тиснув на те, щоб до нього вийшов Саул. Саул за зростом і в ширині плечей був вищий за будь-якого чоловіка в Ізраїлі.
Saul's head and shoulders, head and shoulders, taller than any man in Israel.
Він був великим чоловіком.
He's a big man.
Він був серед них найбільший.
He's the biggest man they had.
І він був дуже високий.
So that makes him very tall.
Тож він міг бути гідним супротивником Голіафу.
That makes him fairly close match
Він не був такий великий, як Голіаф, але він був найбільшим серед всіх інших.
to Goliath.
І він був царем.
Not near that big, but he's the biggest man around, and he's king, and he's famous for being a warrior.
Він був відомий як воїн. І ви знаєте цю історію.
Now, you know the story.
Отже, я хотів би торкнутися тут цієї сфери.
I want to get down to this area right here.
І сказав Давид Саулу: «Раб твій пас овець у батька свого.
David said to Saul,
І часом, коли приходив лев чи ведмідь і забирав вівцю з отари,
thy servant kept his father's sheep. There came a lion and a bear and took a lamb out of the flock.
то я гнався за ним і нападав на нього, і віднімав з пащі його.
I went out after him and I smote him and I delivered it out of his mouth.
А якщо він кидався на мене, то я брав його за гриву і побивав його, і вбивав його.
And when he rose up against me, I caught him by his beard and smote him and slew him.
І лева, і ведмедя вбивав раб твій. І у цього необрізаного филистимлянина, який так зневажає воїнство Бога живого, немає жодного завіту, як і у того лева чи ведмедя.
I slew both the lion <clears throat> and the bear. And this uncircumcised Philistine doesn't have any more covenant than that lion and that bear had,
Давид думав про Самсона, коли вбивав того лева і того ведмедя власними руками.
seeing has defied the armies of the living.
І на нього сходило помазання.
The Lord dropped this in my heart.
Давид не був кремезним чоловіком, як і Самсон.
He had Samson on his mind when he killed that lion and that bear with his bare hand, and the anointing came on him.
Але на нього сходив великий Бог. На нього сходив великий Бог. Якби Самсон був таким велетнем, то вони б навіть не намагалися зв'язати його.
David wasn't a big man at all. Neither was Samson.
Він виглядав не більшим за всіх інших.
But there was a big God that came on.
Тому достатньо було йому порушити свій завіт,
Had he been this giant of a man, they, they wouldn't even have tried to tie him up with, with, with ropes.
і він ставав таким самим, як і всі інші.
So he didn't look any bigger than anybody else.
А тепер давайте перейдемо до наступного. Ви знаєте про амуніцію, лаштунки та все інше.
Because all it did, all it took was for him to break his covenant.
І сказав Давид Саулу: «Я не можу ходити в цьому.
And it made him like any other man.
Я не звик».
Now then, let's go on into it.
І зняв Давид це з себе. І зняв Давид це з себе, і взяв палицю свою в руку свою, і вибрав для себе п'ять гладеньких камінців з потоку, і поклав їх до пастушої торби, яка була з ним.
You know about the armor and all that. David said to Saul, I can't go with these. I've not proved them. And David put them on. Put them on. He took his staff in his hand and chose five smooth stones out of the brook, put them in a shepherd's bag, which he had, even in a scrip, and his sling was in his hand, and he drew near the Philistine.
І з палицею та з пращею в руці своїй виступив проти филистимлянина. Отже, віра вивільняється словами і діями.
Now, faith is released by words and action.
Амінь.
Amen. When the Philistine looked at and saw David, he disdained him, for he was but a youth and ruddy and of a fair countenance.
І подивився филистимлянин, і, побачивши Давида, з презирством подивився на нього, бо він був молодим, білявим і гарним на лице. І сказав филистимлянин Давиду:
The Philistine said, Am I a dog that thou comest to me with staves?
«Що ти йдеш на мене з палицею? Хіба я пес?» І прокляв филистимлянин Давида своїми богами.
And the Philistine cursed David by his gods.
Отже, дьявол мав що сказати.
So the devil had something to say, didn't he?
Чи не так?
І сказав филистимлянин Давиду: «Підійди до мене, і я віддам тіло твоє птаству небесному і звірям польовим».
Come to me. I'll give your flesh unto the fowls of the air and to the beasts of the field. Famous last words.
Це відомі останні слова. А Давид відповів.
David said, whoa, now the Spirit of God is saying something.
Отже, Дух Божий теж має що сказати. А Давид відповів филистимлянину: «Ти виступаєш проти мене з мечем, і списом та щитом, а я йду проти тебе в ім'я Господа Саваота».
David said to the Philistine, you come to me with a sword and with a spear and with a shield. I come to thee in the name of the Lord of hosts.
Господа Саваота.
When you see that phrase, you stop and you shout about it.
Коли ви бачите такий вислів, зупиняйтеся і радійте. Бо Господь Саваот
Because the Lord of the hosts is Jesus, and he is the Lord of all of the angelic forces of heaven.
– це Ісус, і Він Господь всіх ангельських небесних сил. Слава Богу!
Glory to God. And this young man knew that.
І цей юнак знав це.
Angels were involved.
Там були задіяні ангели. Тому пам'ятайте про це.
Now, just keep in mind, keep that in mind.
Пам'ятайте про це. Думайте про це.
Think about it when you think about your ministering spirits that God has given you far more,
Коли ви думаєте про своїх службових духів, то Бог дав вам більше, ніж одного ангела.
more than one angel.
Більше, ніж одного.
Hebrews one twelve.
Послання до євреїв один чотирнадцять.
Now, now watch it, watch it.
Отже, послухайте, послухайте.
The Lord of hosts, I come at you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom thou hast defied.
Господь Саваот, я йду проти тебе в ім'я Господа Саваота, Бога воїнств Ізраїлевих, яких ти зневажив. І сьогодні віддасть тебе Господь в руку мою, і я вб'ю тебе.
This day will the Lord deliver thee into my hand. I will smite thee. He's saying it.
Давид говорив це.
He believes it with all his heart, and he's saying it with his mouth.
Він вірив це всім своїм серцем, і він говорив це своїми устами.
I'll smite thee.
Я вб'ю тебе і зітну голову твою, і віддам трупи війська филистимського птаству небесному і звірям земним.
I'll give your carcass to the host of the Philistines this day, unto the fowls of the air, and to the wild beasts of the earth.
І дізнається вся земля.
And all the earth, boy, he went worldwide.
У нього вже світовий масштаб. І дізнається вся земля, що є Бог в Ізраїлі.
All the earth may know that there is a God in Israel.
І пізнає вся громада ця, що не мечем і списом спасає Господь, бо це війна Господа, і Він віддасть вас у руки наші.
And all this assembly shall know that the Lord saveth not with the sword and the spear, for the battle is the Lord's, and he will give it into our hands. And it came to pass when the Philistine arose and came and drew nigh to meet David.
І коли филистимлянин підвівся і почав підходити і наближатися назустріч Давиду, послухайте, ось наближається дія.
Listen, here comes the action. He said it. Now listen.
Отже, послухайте. То Давид поспішив і побіг до лави назустріч филистимлянину.
David hasted and ran the army to meet that Philistine. I remember the movie, and he went,
Я згадую цей фільм, і там він... Ні-ні.
no, no.
Ні.
Man, on the run, on the run, he goes into that bag and he slips a rock in that sling and he's running.
Одразу на ходу. Він опускає свою руку в сумку, кладе камінь в пращу і біжить.
I don't believe he's just jogging.
Я не вірю, що він біг, як на прогулянці.
He's running.
Він біг.
І той ангел сказав, і той камінь, як куля, потрапив Голіафу поміж очей.
Boy, it hit him like a rifle bullet right between the eyes. The only that helmet didn't quite.
Було єдине місце, яке не закривав той шолом. І він потрапив саме туди. Вдарив його прямо в мозок.
Down he went. Right in his brain.
Ангели!
Angels!
Все озброєння!
Woo, glory to God.
Слава Богу!
Oh, hallelujah, dear Lord.
Алілуя!
I love you.
Дорогий Господь, мені це подобається. Дякую тобі, Ісусе.
Thank you, Jesus.
Слава Богу!
Glory be to God.
Отже, послухайте, далі ще краще.
Now listen, this even gets better. Remember, he's a teenager now.
Пам'ятайте, що Давид ще був підлітком. Так переміг Давид филистимлянина пращею і каменем.
David prevailed over the Philistine with a sling and with a stone and smote the Philistine and slew him.
І вдарив він филистимлянина та й вбив його.
There was no sword in the hand of David. Therefore David ran, stood upon the Philistine.
Меча не було в руках Давида. Тоді Давид підбіг і, наступивши на филистимлянина,
This guy is huge. This, this guy, this guy is absolutely
Голіаф був величезний. Той хлопець, той чоловік був просто велетнем. Його зріст був приблизно три з половиною метри.
almost twelve feet.
Взяв меч його, вийняв його, та й вбив його, і відтяв ним голову його.
Took the sword out of the sheath thereof and slew him and cut off his head. When the Philistines saw their champion was dead there.
А филистимляни, побачивши, що їхній силач загинув, побігли.
And the men of Israel and of Judah arose and shouted and pursued the Philistines until they came to the valley, to the gates of Ekron, and the wounded of the Philistines fell down by the way to Shaaraim, even unto Gath and unto Ekron.
І підхопилися люди ізраїльські та юдині, і зняли крик, і гнали филистимлян до входу в долину і до воріт Екрона. І падали трупи филистимлян по дорозі аж до Шараїму, і аж до Гату і до Екрону.
The men of Israel and Judah arose and shouted, pursued the Philistines until they came to the valley and to the gates of Ekron.
Підхопились мужі ізраїльські та юдині, і підняли крик, і гнали филистимлян до входу в долину і до воріт Екрона.
The Philistines fell down by the way, even unto Gath,
І падали трупи филистимлян по дорозі до Шараїму і аж до Гату. Це рідне місто Голіафа.
hometown.
Ваш силач загинув. І ось що я хочу, щоб ви зрозуміли.
Now here's what I want you to get.
Давид тримав в своїй руці голову Голіафа.
He had that giant
З неї текла кров, і він сказав: «Я вбив його!
hair, blood running down his arm.
Я вбив його!» Слава Богу!
And the children of Israel returned from chasing after the Philistines, spoiled their tents.
І повернулися Ізраїлеві сини від переслідування филистимлян, та й пограбували їхній табір.
David
І взяв Давид голову филистимлянина і відніс її в Єрусалим.
of the Philistines and brought it to Jerusalem.
Вона була приблизно така, як баскетбольний м'яч.
This thing's big as a basketball.
He go. He takes it to Jerusalem.
Він відніс її в Єрусалим, а зброю його поклав в наметі своєму.
He put his, he put the man's armor in his tent.
Розумієте, він був ще підлітком. Тож він притягнув все це до своєї кімнати.
He's a teenager. He put it in his room.
Зброю та амуніцію Голіафа.
This guy's armor, man.
Так роблять діти.
He can't hardly carry it.
Він ледве міг її донести.
Probably took two to carry the thing. You need all those
Можливо, потрібно було дві людини, щоб все це забрати.
Amen.
Амінь.
And he put it in his room.
Давид притягнув все це до своєї кімнати.
And Saul saw David, and so forth and so on.
Коли Саул побачив Давида і так далі.
And, and, uh, and the king said, inquire whose son is David is.
І сказав цар: запитай, чий син цей юнак?
And now listen, verse fifty-seven.
І послухайте зараз п'ятдесят сьомий вірш.
David returned from the slaughter of the Philistines.
А коли Давид повертався, побивши филистимлянина, то Авенір взяв його і привів його перед Саула.
Abner took him and brought him before Saul with the head of the Philistine
А голова филистимлянина була в руці його. Рудий підліток заходить туди, тримаючи в руці голову Голіафа.
teenage red-headed kid comes walking in there with this guy's head that's about this big.
Ось таку.
Um, here, King,
Ось, царю. Я ж вам казав?
I told you. <laughs> I told you I'd get it for you.
Я ж вам казав, що я вам її принесу.
Can you see it?
Ви можете це собі уявити?
Now,
Отже, хто зробив Давида царем?
who was it that made David king? Uh-uh. Huh?
Голіаф.
Goliath.
Голіаф зробив його царем.
Victory.
Перемога. Нове творіння – це переможець.
The new creature is a victorious being. This is the victory that overcometh the world, even our faith.
Це є перемога, що перемогла світ. Віра наша.
Glory to God.
Слава Богу! Алілуя!
Hallelujah. You got the hand of the giant out in your hand.
В вашій руці голова цього велетня.
Take the head off of the devil and take it to his hometown.
Зітніть дьяволу голову і віднесіть її до його рідного міста.
<laughs> See, these are types and shadows of, of the kind of attitude we should have.
Розумієте, це прообраз того ставлення, яке має бути в нас.
We ought not be running from the devil.
Нам не слід тікати від дьявола.
We ought to be running toward him.
Нам слід бігти йому назустріч.
Well, but the devil is here.
О, але дьявол страшний.
I know it.
Я знаю. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду.
The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures, prepareth a table before me in the presence of my enemies.
На пасовиськах зелених оселить мене, приготує переді мною вечерю в присутності мого ворога.
Я Ліза Кінг з міста Шарлотта, штат Північна Кароліна. На зібраннях і на компакт-дисках я чула, як брат Кеннет і сестра Глорія постійно говорили про життя з Господом, і я просто цього не розуміла. Я навіть не думала, що це було для мене. Вони завжди прославляють Бога і вказують на нього, що сутність не в них, а в ньому. І всі можуть навчитись робити те саме. І це саме і сталося. Будучи народженою згори християнкою, я розуміла, де я буду у вічності. Я розуміла, що Ісус мій Господь і мій Спаситель. Але для мене було не зовсім зрозумілим, будучи частиною корпоративної Америки, продаючи лікарські препарати, працюючи на великі фармацевтичні компанії, я бачила багатьох християн, які були хорошими людьми. Але, здавалось, не було жодної перемоги. Я спілкувалась у тих колах з хорошими християнами, але у жодного з них не було перемоги і не було відповіді. Тому я повністю присвятила своє життя Господу. Оскільки я зрозуміла, що все, що ми робимо, якщо ми не робимо це повною мірою, то ми не отримуємо результати повною мірою. Мені потрібно було знати, що Бог хотів, щоб я робила. Чи слід мені залишитись у бізнес-середовищі, чи слід мені виходити заміж? Я більше не хотіла бути плотською християнкою. Я присвятила своє життя Господу, тому що у віці сорока двох років я стала на коліна і сказала: «Мені набридло робити все по-своєму. Я не хочу запитувати чиєїсь поради. Господи, я просто хочу знати, що Ти маєш для мене». І Він сказав: «Ти не знаєш мій голос». Він сказав мені зануритись у Слово Боже. В той час, якщо я й могла у когось чомусь навчитися, то це лише у брата Коупленда, сестри Глорії, брата Джесі і Біла Вінстона, бо він хотів, щоб я зосередилась саме на них. І я відділяла десятину свого часу, проводячи його у Слові Божому, бо я перебувала у відчайдушному становищі. Я почала цю подорож з Господом і відділяла десятину мого часу, проводячи його у Слові Божому і у книзі «Благословення Господнє».
Щоранку, займаючись на біговій доріжці, я читала цю книгу «Благословення Господнє». І Господь почав говорити, показуючи мені свій план, свою операційну систему. У мене в Біблії паралельно з перекладом короля Якова йде розширений переклад. І він сказав: починай з Нового Завіту і йди вірш за віршем. Один вірш з перекладу короля Якова, один з розширеного перекладу. І, рухаючись таким чином, вірш за віршем, те, чому він мене навчив. Справа була не стільки в тому, що я читала, а в тому, що я дозволяла Духу Святому промовляти до мене. І викладаючи Господу моє бажання номер один, а саме, щоб у мене був чоловік, я могла чути від нього. З часом це стало легше. Господь сказав: мені потрібно, щоб ти звільнилась з цієї роботи. Візьми виплату після звільнення і почни служіння. І цим служінням керуватиму я. Гаразд, у мене не було з цього приводу жодного сумніву. Господь просто сказав мені: тобі доведеться йти вірою. І я сказала: гаразд. І це не було важко, бо він два роки навчав мене жити вірою. Я побачила, що Господь використовує мене у тих сферах, в яких він може використовувати не так багато людей через їхній розклад. Ніщо не робить його план недосяжним. І перемога – це навіть неможливо пояснити з природної точки зору. Це просто щось надприродне, як його план діє. І найкраща частина у тому, що сутність не в нас. Дух Святий може говорити через будь-кого, хто слухняний, і це просто приголомшливо. Я дуже вдячна за те, що брат Коупленд і сестра Глорія не здались. Вони навіть не знають, які вони важливі особисто для мене. Думаю, якщо подивитись на це зріло, то найкращий спосіб показати комусь, як ви їм вдячні, це просто робити те, що вам слід робити. І вони знатимуть це.
Сьогодні ви чули дуже сміливе послання віри. Якщо вам коли-небудь було страшно, або ви відчуваєте себе невпевнено, або ви відчуваєте себе так прямо зараз, то я хочу, щоб ви переглянули сьогоднішню передачу про те, як Давид зустрівся з Голіафом, і це буде збудовувати вашу віру. І ви в буквальному розумінні відчуєте, як ця сміливість почне підніматися всередині вас. І як віруючому вам було дане таке положення у Христі Ісусі, де ви є переможцем над всім, що тільки може виставити на вашій дорозі прокляття. І віра є вашою перемогою, яка перемагає страх.
It overcomes pressure, overcomes sickness, overcomes lack.
Вона перемагає тиск, перемагає хвороби, перемагає нестачі.
But listen, it requires the renewing of your mind to the Word of God.
Але від вас вимагається оновлювати свій розум стосовно Слова Божого. І в цьому вам дуже допоможуть наші передачі.
And that's where this Faith Lifeline Kit comes in.
У цьому вам дуже допоможуть інші наші матеріали, щоб ви просто просякнули своє життя Словом Божим.
It's a ten-day spiritual action plan, and it's a way to just saturate your life with God's Word.
І ви можете робити це особисто самі, ви можете робити це всією сім'єю, читати разом, разом слухати проповіді, які збудовують віру.
And this is a study that you can do as an individual. You can do together as a family. Read the chapters together. Listen to the faith scriptures read by Brother Copeland.
Слухайте їх всією сім'єю, дивіться ці відео, користуйтесь всіма досяжними матеріалами, які будуть допомагати вам зосереджувати свій розум і увагу на Слові Божому.
Listen to these things together. Watch these teaching videos. There's even a worship music C D included in this. And scripture cards
Заходьте на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а. Якщо ви маєте молитовне прохання, ви можете зв'язатися з офісом місії Кеннета Коупленда у вашому регіоні. У нас є відділення по всьому світі,
Anything, Kenneth Copeland Ministries has a prayer line that is available to you.
і там є співробітники, які навчені у Слові Божому, і вони знають, як згодитись з вами в молитві з вірою.
You can call. All the offices around the world have prayer ministers that are trained in the Word of God and trained to pray in faith with you.
Вони згодяться з вами на підставі того, що Бог вже сказав про вас і про те, з чим ви зараз зустрічаєтесь.
They will come into agreement with what God has already said about you and about whatever it is you are facing.
І потім ви зможете ухопити за ці слова життя і побачити, як ваша ситуація розвернеться на сто вісімдесят градусів.
And then you take hold of these words of life and watch your situation turn around. We want you to be one of the thousands of testimonies that are coming into this place all the time about what our good God is doing in people's lives all over the world.
Ми хочемо, щоб ви були одним з тих тисяч свідоцтв, які ми постійно отримуємо. Свідоцтв того, що наш добрий Бог здійснює в житті людей по всьому світі.
Thanks for watching today.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
We'll see you again tomorrow.
До завтра.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.